Всім привіт! Ви на каналі У мене лєпки, і сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом відбивнушок по-французьки. Для приготування нам знадобиться дві курині грудки, твердий сир, цибулька, ананаси отакі консервовані, майонез і спеції за смаком. Ну що ж, давайте приступимо до готовки. М'яско нарізаємо на шматочки. Тепер нам м'яско потрібно легенько відбити. Ось на такі відбивнушки. Далі м'яско солимо, перчимо за смаком і улюблені спеції, які ви любите. У мене сухий часник, копчена паприка і хмельки-сунельки. І так пророблюємо з усім м'яском. Далі цибулинку нарізаємо кільцями. Ось скільки м'яска в мене вийшло. Загальна кількість м'яса у мене десь пів кілограма. Викладаємо наше м'яско отак щільненько на противень. Виклали на противень. Тепер беремо майонезик і отак капелюшку на всі, на все м'яско. Змазуємо отак кісточкою по всьому м'яску. Далі викладаємо нашу цибульку.
Колечками по всьому м'яску.
Тепер на це все добро викладаємо ананасик. У мене колечки якраз отак пів, даже може тут два. Ось так викладаємо ананасики. Ось так апетитненько виклали ананасики. Але це ще не все. У нас тут залишився сік з ананасів. Розбавляємо його трішки водичкою. Чуть-чуть. І виливаємо на противень, щоб м'яско плавало в цій водичці. Воно буде ну дуже-дуже-дуже-дуже смачне і соковите.
Отак добротно, не жаліємо. Прям щоб воно плавало. І ставимо в духовочку. Духовка в мене двісті градусів, низ і верх. Ну, десь півгодинки, ну ми будемо дивитися, бо ми зараз ставимо без сира, а вже перед майже готовністю засипемо сирком і ще доставимо, щоб він розплавився. Буде дуже смачно. Поки наше м'ясо запікається, натримо на таку крупну терку сирок. Ось таку купку сира я натерла. Ось вони у нас так спеклись. Тепер кладемо на них сирка. І відправляємо знову в духовку, щоб він розплавився гарненько. Що, місюня? Ось так гарненько виклали і відправляємо ще на п'ять хвилин десь в духовочку. Ну що, ось вони в мене приготувались. Дивіться, яка смакота, а пахне, як я вам передати не можу. Дивіться, які вони гарні, соковиті. А я зараз буду їсти дерунчики і візьму одну відбивнушку, бо прийшла з роботи. Кіт хоче на вікно. Бо прийшла з роботи, ще нічого не їла. Все. Дякую вам за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До побачення!